Новорічні приготування на передовій мало схожі на звичне прикрашання ялинки чи ладнування святкового столу, хоча феєрверків тут теж чекають. Щоправда, без особливої радості, бо прилітають вони з ворожого боку.
Це приготування до оборони батьківщини. І так кожен день.
Розвідка доповідає, вночі ворог готує провокації, відтак команда з вечора – повне обмундирування і щохвилинна готовність до бою. Відпочивають і ночують бійці у своєрідному бункері. Це підвал одного з покинутих житлових будинків. Тут таки оперативна нарада. Командир взводу роздає завдання. Головне з них, як і кожної буденної ночі – тримати лінію оборони.
Ніч така місячна.
Зоряна ясная. Видно, як гради літають.
Чотири години до Нового року. У батальйоні розписано графік чергувань і перша зміна виходить на передову. Перше правило таких вилазок – йти без жодного світла і максимально швидко. Вулиці проглядаються, часто працюють снайпери.
Будь-яке світло – це є повід снайперу вистрілити в тому напрямку.
З позиції, до якої йдемо, проглядається дорога на аеропорт.
Поки що ми мовчимо, але на будь-який їхній рух в нашу сторону, на появу вище як п'ятсот метрів, ми відкриваємо вогонь.
Чергування кожної зміни триває дві-три години. Довше холодно, та й очі втомлюються дивитися у темряву.
Що видно?
Звідусюди чути характерний тріскіт. І це точно не новорічні петарди. А таке починається об одинадцятій. За московським часом, яким нині живе Донецьк, приходить новий рік. Бойовики шлють вітання.
Світлячки вони кинули з різних позицій. Там вони десь, я знаю, з Ну, тобто, що десь розставлені в них є позиції, з п'ятнадцять-двадцять позицій різних.
Що це значить?
Зараз буде відповідь, давайте назад.
Коли почався нов-, наш новий рік, вони десь спробували декілька разів обстрілювати наші позиції, і тоді саме якраз з нашої передової ми дали невеликий бій їм.
Кому не випало чергувати опівночі, мають трохи часу на святкування.
Хлопці, за перемогу, щоб ми перемогли. Слава Україні!
Розташування тут добре укріплені і обстріли ззовні загалом не несуть небезпеки. Боятися варто хіба прямого влучання у будинок важкого снаряду.
Якщо наша киця, бачите, сидить спокійно, то значить міна в наш будинок не попаде.
На швидкоруч зготовані наїдки. Шампанське лише тим, хто вже повернувся з позицій.
Отако спав і снилося мені, що я буду от дві тисячі п'ятнадцятий рік зустрічати під Донецьком, з боку аеропорту, майже кругом сепари.
Я в колі друзів з побратимами, м, під мінами, та завжди думав так.
Під ранок Піски затихають. З чергування повертається остання зміна.
Ну, як казав Дмитро Тимчук, потерь сегодня нет.
Отаке воно святкування і таке перемир'я. Цю ніч бійці на передовій традиційно провели під обстрілами та свистом куль. Тому хочеться загадати бажання, аби дві тисячі п'ятнадцятий нікому з них не довелося провести так, як зустрічали. З Донеччини з новорічними вітаннями. Наталя Тарасовська, Віктор Прокопенко, П'ятий канал.